Кругом представники партії регіонів, керівники, я вже прізвище тут називав, і Чорнозуб, і інші, порушили це законодавство. І ми будемо все робити, щоб їх сьогодні притягнули до кримінальної відповідальності. Якщо це не станеться, після перемоги, такі як Чорнозуб, Развадовська і інші, будуть обов'язково притягнуті до кримінальної відповідальності за оцю тотальну фальсифікацію. Прошу, в мене все. Якщо є запитання, прошу, готові дати відповідь.
Скільки складено протоколів про порушення?
На сьогоднішній день зараз ще на кожний по декілька складено. От прийшов аж з Теребовлі, зараз це ще допрацьовую до цей, там ще є інші, ми зараз збираємо. Тобто, я думаю, і ми зараз виїжджаємо по окружних виборчих комісіях. Зараз у зборів місто Тернопіль і зборів поїхав Роман Заставний, і Кайда працює, Головко працює в Збаражі, Бойко Зборів, Апостол в Теребовлі, Стойко в Чорткові. Я зараз теж виїжджаю, ми спільно разом будемо це робити, тому що вони папки поховали, адже уповноважені особи, кандидати всі, ми зараз будемо вимагати вскриття кожної папки. Адже ми подали наші подання, партія «Батьківщина», «Свобода», на кожну дільницю по людині від всіх, від фракцій обидвох, блоку Юлії Тимошенко у Верховній Раді і нашої України, і від інших політичних сил, які підуть в жеребкування. Тобто в нас на кожну дільницю подано по людині. І через те і інші політичні сили теж зробили. Вони подали пусті папки. І зараз ми будемо робити все, щоб зафіксувати це, що от є назва партії, членів ДВК немає. Є назва партії 20 членів ДВК. Це означає, що лише на 20 дільниць від першої по 20 вони мають право в жеребкування війти. На інші, там коли 309, вони не мають права. Але вони хотіли оце трошки подати, щоб далі повністю підсунути всіх інших і війти повністю в процес. І через те зараз вся ця робота буде продовжена. Зараз всі повністю працюють на всіх ОВК. Ви можете теж переїхати, доїхати з Бараш, зборів, самі бути учасниками, попитати, як там відбулося. Там зараз будуть повністю і наші члени ОВК, і кандидати в народні депутати працювати, щоб всі ці речі скласти акт. І далі будемо звертатися до силових структур термінового притягнення до відповідальності і зняття оцих всіх фальсифікацій, які вони мали би зробити.
Яка ситуація в Тернополі в ОВК була в місяці?
В Тернополі зараз десь Кайда має приїхати, але вчора по вечору те ж саме пройшла реєстрація, вони всіх папок не показали, був на перевірці кандидат мажоритарний Кайда, вони закрили повністю все і не вдалося ще до кінця повністю все зробити. І через те зараз оця робота вже продовжується з самого ранку. Однозначно, де по де ще є от в Збаражі міліція робить опитування, бо там вчора повиносили, там була потасовка і так далі, проводить опитування, але далі ми будемо і завдання всіх наших пройти до кожної папки. Ми хочемо, що й так, як здали ми, та як здали ми і Свобода, згідно чинного законодавства, людей, не просто мертвих душ, а дійсно тих людей, і зробити все, що всі інші здати. Наступне, що є дуже важливо, на Теребовлянській ОВК виявлено дуже багато двійників і тройників, тобто писали всіх людей куди тільки завгодно. Ось, для того, щоб спочатку зареєструвати, а потім вже вони би десь, якщо партія вийшла під час жеребкування в ДВК, вони би мали міняти. Тобто тотально, тотально розпочали вони оцю фальсифікацію. І через те ми підняли на сполох половина 12-ї всю нашу політичну команду і партію «Свобода», і в більшій мірі ми не дозволили провести повністю оцих 40 з чимось партій реєстрації. Позареєстровували, я сказав, 19-21. Ось, але зараз ми будемо далі перевіряти, як там воно все, що в папці є. І через те ми далі будемо вас повністю всіх інформувати, тому що я думаю, що це є процес фальсифікації, і ми маємо всі разом долучитися до того, щоб зупинити оцей тотальний процес фальсифікації. Але хочу ще раз наголосити, що рівно об 11 годині з кожної райдержадміністрації їхні люди винесли оцей пакет з 42 папками, назвами політичних партій. Тобто тут чітко є, ми бачимо, що райдержадміністрація, обласна адміністрація займається оцією тотальною фальсифікацією.
Мова про 23 годину чи про 11?
Про 23 годину. В 23 годині.
Ще скажіть, а термін вже реєстрації цих партій завершився коли?
Термін реєстрації завершився рівно о 24 годині.
24:00.
Вчора.
Вчора. І далі 24 години не можна проводити жодну реєстрацію, жодного подання. Як зробили в Збаражі, але просто в інших ОВК, от в Чорткові порвали книжку, там заховали, там мала бути запис, що 24 година рівно припинено реєстрацію подань. І поставлено останній номер в журналі реєстраційний такий-то. Там у Збаражі, там 100 з чимось, там інші. Тобто оця запись мала відповідно бути. Але коли вони побачили, що Проводиться робота про зупинення цієї фальсифікації, про витягнення деяких матеріалів, вони почали ховати все це, рвати і так далі, і так далі.
Це на очах усіх було і так.
Да, це на очах усіх і на очах міліції, яка просто самоусунулася від вжиття заходів. Адже це вже йде порушення чинного законодавства. За це треба вже притягувати до кримінальної відповідальності. Мало того, я ще повертаюся. Заступник голови ОВК Чорнозуб Іван Іванович страшив місцевих зборівських міліціянтів генералом міліції, що йому не сподобається, якщо він до нього перезвонить, він тоді вживе заходів, щоб вони отаких речей не робили. Тобто виходить, що Чорнозуб навіть і генералом міліції керує. Ну, там повністю все зв'язано один з одним.
Чи правда, що в Зборові міліція їхала більше години?
Ні, в Зборові на виклик кандидата в народні депутати Володимира Бойка їхала 40 хвилин. 40 хвилин, де можна пішки прийти за 5 хвилин. 40 хвилин на виклик їхав. Ці виклики оформлені. Володимир Бойко ходив в міліцію, дав свідчення, складені протоколи, коли він звертався. Він звертався і на 02 кругом, тобто все це є офіційно зроблено. Зараз ми всі збираємо повністю всі матеріали, і я, як народний депутат, зараз буду звертатися кругом до всіх силових структур по вжиттю заходів, по притягненню до кримінальної відповідальності тих, які чинили вночі тотальну фальсифікацію.
Що загрожує тим людям, які чинили фальсифікацію? Мається на увазі, що кримінальна відповідальність буде.
Кримінальне чи позбавлення волі, але я на сьогоднішній день, коли Чорнозуб каже, що генералу не сподобається, то я не знаю, чи на сьогоднішній день вони будуть притягнені. Але це буде першим дзвінком для того, що вони будуть відповідати згідно чинного законодавства після нашої перемоги. Обов'язково будуть притягнені до кримінальної відповідальності і відбувати ці терміни, які там чітко вказано. Прошу. Я вам дуже дякую, прошу залучити.
А можете ще в двох словах сказати, бо я запізнився і не.
Ну, повторяти, Оленка зробить все і все зробить тоді вже Віталій. Порадьтеся, як це зробити.